Вирахував, що це за сорт. Це у мене чіпсовий сорт. Як ви бачите, урожайність дуже висока. Те, що я вам показував, це ось. То це ще до Кіранди. Кіранда буде далі. А це ось. Ось. Чим він гарний? Тим, що в нього багато сухих речовин, так? Але якщо правильно його стушкувати, дякуючи тому, що грубих, ну, клітковини чи сухі речовини, називаємо їх так, в даному сорті їх багато, і коли на сковорідці стушкувати даний сорт, то він, я б сказав би, дуже смачний. Не сухий, не пересушений. Ну, звичайно, якщо його порізати, підсмажити в олії, то це буде чіпси, якщо тоненько порізати. Засушена картопля, вона не розварюється, а от якщо з додаванням води, тобто, ну як я не воду додаю, я додаю цибулю, і вона тоді розлазиться, розвалюється. Ну, знову ж таки, консистенція повинен кухар контролювати, так, і як підсумок отримається дуже-дуже смачне блюдо із цієї чіпсової картоплі. Хоч коли говорять про чіпсову, всі вважають, що це повинні бути, ну, в буквальному сенсі чіпси. Але і тушкована на сковорідці, і зварена вона на пюре, завдяки тому, що грубі речовини в ній є, вона якраз, ну, як для мене, цим і смачна. Ось оце ось накопав, це ось ще 4, ну, два ряда повних визбирати треба буде. Покопав, ну, максимум, мабуть, 1,5 години. Накопав знову ж таки ті повні мішки, які були попереднього разу. Визбирав есмі, <laughs> три картошини не поміщаються у відро. Зараз яблучко з'їм.
Думав закінчувати. Виявляється, ще рядок СМІ. Я, мабуть, я його докопаю. Хай буде вже довше трішки, чим планував. А потім вже поїду додому. Воду думав швиденько раз-два і в дамках. Не поклав у холодок. Так гаряча, можна чай заварювати. Взагалі треба буде зробити, купити металеву кружку і зробити невеличку пічку. Дров сухих тут вистачає. Кинув їх з десяточок. Заварив би зараз би чаю, там в холодку посидів би. <laughs> Блискавка була б. З самого рання побоявся, поки до сонця не зайшло їхати, тому що може бути бур'ян між рядками вологий і відповідно на копачку забиватися. Але в принципі так дивлюся, можна було їхати ще раніше, вже був би вдома б. Не довелось би пектись. Пішли, я покажу вам. Як завжди буває, коли збираєш декілька картошин, не входять у відро. Вже їх отак обложив раз, розсосалися, начебто, а це іще ось. О, тут я не знаю, бачу, там теж картошина. І це таке завжди було, коли закінчуєш. Я гадаю, що у вас теж, тому можете написати свої думки стосовно цього. Це всі раритетні сорти, екзотичні, я їх вважаю. Різнокольорові. Так. Ага, вон.
Картопля вона в різних ґрунтах по-різному себе веде. Вона хоч і паршива була зовні, але була рівна. В цьому році вологи багато, тому і потріскалась дуже багато. Ну, для домашнього вжитку вона піде на раз-два. До речі, вона Есмі, хто саде знає, вона насиченого такого. Хто молодець. Насиченого жовтого кольору. Цікаво, приємно. Коли попадає на сковорідку, красотища. Так, ну що, рядок, мабуть, я копнув сам. Нічого там такого нового не буде. Ну а далі вже там сорти трішки розібрався. Змішані повинні піти і в кінці, ну тут в даному випадку всередині Аризона. Так що кому цікаво, що буде далі, підписуємось, контролюємо, залишаємося на каналі. Ну, вам дякую, на все добре, будемо бачитися. Піду докопаю і на обід додому. На все добре.